В Україні буде розміщено іноземний контингент. 26 країн зголосилися направити свої війська або надати допомогу. Згода дати солдатів – один із головних пунктів гарантій безпеки, який обговорили сьогодні у Парижі лідери коаліції охочих та президент України. Ще одна складова – членство України в ЄС. Як повідомив Володимир Зеленський, це буде прописано окремим рядком у великому політичному документі. Його зараз формують 35 європейських лідерів. А от участь США в архітектурі майбутнього захисту досі не зрозуміла. Не набула вона чіткості і після телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів, яку під час зустрічі провели Зеленський та лідери коаліції. Отже, це тема подальших консультацій. У цілому ж дводенне дипломатичне турне українського президента було результативним. За перебігом його візиту в Данію та Францію спостерігала наша колега Ніна Коломієць. В її ексклюзивному матеріалі головні підсумки переговорів.
Поїздка Володимира Зеленського до Європи цього разу розпочалася з Данії. Тут чітко усвідомлюють, попри всі заклики світової спільноти до миру, Росія розуміє лише мову сили.
Putin, on the other hand, has shown.
Путін каже, ніби він хоче переговорів, але продовжує криваву війну в Україні за підтримки Ірану, Білорусі, Північної Кореї, за підтримки Китаю. Вони випробовують нашу рішучість і нашу єдність, але ми не здамося. І саме тому ми, країни Нордично-Балтійської вісімки, разом з вами. Ми будемо обороняти свій континент, ми готові й надалі допомагати Україні. А це означає більше зброї, більше боєприпасів і більше санкцій проти Росії.
Питання підтримки України обговорювали і під час зустрічі нордичних країн, на яку запросили Володимира Зеленського. Засідання глав держав та урядів Нордично-Балтійської вісімки проходить у заміській резиденції прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен неподалік Копенгагена. Сюди прибули, зокрема, лідери Швеції, Фінляндії, Естонії, Литви, Латвії та Ісландії.
We also discussed the Pearl program.
Ми розглянули ініціативу Pearl у серпні для закупівлі американської зброї і вже маємо понад 2 мільярди доларів. Мета – додавати близько 1 мільярда щомісяця. Дякую Данії, Норвегії, Швеції, Латвії та Ісландії, які вже долучилися до програми. Окрім цього, говорили про посилення протиповітряної оборони України, адже це безпосередньо рятує життя. І разом з партнерами Норвегією та країнами Балтії маємо забезпечити додаткову систему і захист напередодні зими.
Звісно, головна тема зустрічі – гарантії безпеки для України. У президента щільний графік. Із заміської резиденції Метте Фредеріксен він вирушає до аеропорту на військовому гвинтокрилі Данії. Дорогою член екіпажу дарує президенту країни, що воює, свій шеврон. За кілька годин Зеленського вже зустрічають у Франції.
Париж у ці дні став центром європейської дипломатії. Сюди президент Франції Еммануель Макрон запросив лідерів держав-партнерів України, щоб обговорити основні пункти майбутньої архітектури безпеки. Напередодні зустрічі з європейськими лідерами Макрон проводить розмову із Зеленським віч-на-віч.
Ми, європейці, готові надати гарантії Україні тоді, коли буде підписано мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні. Ті завдання, які поставили перед нами, виконано. І ми сьогодні готові дати політичну підтримку домовленостей. А після всіх переговорів ми, європейці, готові до подальших дій для забезпечення умов стабільного миру в Україні. Тепер усе залежить від Росії чи тих умов, на яких вона пропонувала мир в Америці.
До центра Парижа з самого ранку прибувають високі гості – президенти Євросоюзу, Євроради, лідери Бельгії, Данії, Фінляндії, Нідерландів та Польщі. Єлисейський палац сьогодні прийняв 10 європейських лідерів, які прибули сюди особисто, щоб обговорити гарантії безпеки для України. Ще два десятки високопосадовців долучилися до коаліції охочих онлайн. У засіданні коаліції охочих під головуванням Еммануеля Макрона і Володимира Зеленського особисто взяв участь і спецпредставник президента США Стів Віткофф. Лідери мали довгу телефонну розмову із президентом Трампом і Джей Ді Венсом. Після Володимир Зеленський і Еммануель Макрон вийшли із заявами до преси. На моє питання про формалізацію та гарантії безпеки президент України відповів, що вони мають бути чітко прописані і ратифіковані парламентами країн, аби не допустити повторення Будапештського меморандуму.
Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, про яке я сказав, потрібно розширювати. Також воно дуже важливо для посилення української армії, а також можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, проти балістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Реальний захист від партнерів, там багатоелементна інфраструктура, передусім це присутність. Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості, хоча, якщо чесно, ми вже ділимось між собою, ми розуміємо приблизну кількість тих, хто вже погодились.
Лідери наголосили, до гарантій безпеки України готові долучитися 26 країн. Документ вже підготовлений. Окрім цього, президент Франції Макрон наголосив, європейські лідери спільно із США продумують новий формат надання ППО Україні.
C'est un document de planification militaire.
Документ, який у нас є, це документ військової кваліфікації планування. 26 голів генштабів і Міністерство оборони підтвердили те, що вони готові зробити все залежно від своїх можливостей. Ми й надалі працюватимемо в цьому напрямку. Ми фіналізуємо цей документ з президентом Трампом, щоб бачити, яку підтримку може надати американська сторона. Далі моніторинг, безпека, а потім буде питання формалізації політичних текстів, тобто підготовка сталого миру і отримання багатосторонньої угоди підтримки.
Лідери зазначили, що у питанні захисту неба багато залежить від США. Найближчим часом в перемовинах із американцями мають бути фіналізовані їхні внески. У розмові Трамп дав зрозуміти, що в разі, якщо Росія відмовиться від мирного процесу, її чекають серйозні санкції. Зеленський також відповів на питання, чи готовий він до зустрічі з Путіним.
Зустріч потрібна. Це не про бажання, а це потрібно. Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що, знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву.
Лідери наголосили, що шукатимуть і шляхи підтримки українського виробництва зброї, зокрема дронів, адже нині близько 60% зброї, яку використовують ЗСУ, виробляють саме в Україні. Із Копенгагена і Парижа Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.